Давайте про партію чуть пізніше. Е, е, ну, щоб е, знали, про що ми говоримо взагалі. Е, друга пропозиція, і я говорив, е, я думаю, що хто хотів, той почув, створити не громадську організацію, а створити асоціацію роботодавців. Е,
Организационно-правовая форма какая? Нам же грант не дадут.
Нам якраз грант під асоціацію роботодавців дадуть.
Ну, организационно-правовая форма, она называется
Вона має...
А, он для чого створюється.
ассоциация работодателей. Правильно. Мы назовем ее ассоциация.
Ну, тоді не асоціація підприємців, а асоціація роботодавців.
Асоціація роботодавців, правильно, я так і сказала.
Ну, так і скажи. А, я тоді не буду.
Шановні, організаційно-правова форма громадська організація називається Асоціація роботодавців міста Бровари. Зазначена організаційна правова форма дозволяє нам працювати з грантами для того, щоб ми могли більш плідно реалізувати національну політику і місцеву політику стосовно розвитку і підтримки малого і середнього бізнесу. Хто вважає доцільним створити зазначену громадську організацію, прошу голосувати. Хто проти? Одноголосно.
Утримався, теж немає.
Так, я думаю, ми затвердили назву Асоціації роботодавців. Пропонуємо обрати голову зазначеної організації. Серед попередніх обговорень з ініціативної групи пропонуємо Граната Авсентія Васильовича як людину, яка має відповідний досвід, давно є підприємцем, має активну життєву,
И много судится, много судится.
активну життєву позицію. Вставайте.
Людина з досвідом,
Да.
Да, да, да.
знає цю проблему зсередини.
Не байдуже. Якщо якісь є до нього, якого є якісь питання,
Людей не боїться.
І депутатів теж.
прошу.
І депутатів теж, да.
Да. У нього є досвід депутатської діяльності, він вміє працювати з документами, з проєктами рішень. І я, ми вважаємо, що це достойна кандидатура представляти нашу організацію у місті Бровари. Ваша думка, є питання?
Давайте телефон свой.
Подождите, ще ж я ніхто.
Питань нема, просимо, прошу
А грантом поділитесь?
Да вы дайте телефон, а мы вас изберем.
голосувати. Хто підтримує Граната на зазначену посаду? От, хто проти? Хто проти?
Давайте телефон.
Одноголосно. Вітаю вас, Авсентій Васильович, вітаю.
Дякую. Дякую.
У нас ще декілька організаційних питань. У нас є типовий статут громадської організації Асоціації роботодавців. Я хочу наголосити, що ця організація, помімо того, що назначив Авсентій Васильович, має ще декілька, на, можна сказати, напрямків роботи у, у себе своєю метою є і навчання, і підтримка, правова підтримка, і діалог місцевої влади з підприємцями. Ми ставимо мету того, щоб жодний документ, який стосується діяльності підприємців, не обходив увагою нашу громадську організацію, щоб ми були повноцінним партнером Броварської міської ради і відстоювала інтереси підприємців. Також громадська організація дозволяє нам об'єднувати наші усилля для того, щоб ми подальшому розвивали наше місто. Тому ми пропонуємо затвердити статут як типовий. Хто за?
Ну, я пропоную взяти його за основу.
Як за основу, да, да.
Так, а потім попрацювати ще деякий час, може якісь будуть там ще нюанси, тонкості, хтось може якісь...
А можно статут выложить в публичный доступ, например, в интернете?
О. Звичайно,
Чтобы его можно было
Да, да, да,
звичайно,
скачать,
конечно, конечно.
звичайно.
почитать.
Угу.
Е, і потім, тобто за основу.
Да, за основу. Просимо голосувати, прийняти стандар... типовий статут за основу.
Голосуємо.
Все одноголосно. І у нас осталось е, останнє питання.
Я, я, ще, я ще два слова вже на правах голови, якщо ви дозволите.
Да. Ні, ще останнє питання, а потім на голови.
А у нас питання.
Да.
А що, не, оргкомітету нема, да?
Зараз, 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 зараз.
Замом, там,
Я, я про це хотів
Да, да, да. Сейчас
першим замом,
сказати.
Арсентий скажет. Да.
Я про це хотів сказати.
портфелі, там,
Да.
Тетяна.
столи, кресла.
Сейчас я закончу. У нас еще, е, шановні, у нас ще одне організаційне питання – це вибрання відповідального за державною реєстрацією зазначеної організації. Тому, думаю, Арсентій Васильович, ми йому доручимо.
Я вже як голова так і буду.
Да.
Дякую.
Тепер ваш.
Дякую. Я хотів е, сказати пару, пару питань освітити. Діло в тому, що е, е, на сьогоднішній день працює е, комісія е, по відпрацюванню концепції е, встановлення марок архітектурних форм. Там, крім інших депутатів, е, до речі, Опалько, мені здається, теж в цій комісії, е, там е, є депутат, яка Дяченко Аліна, яка, ну, на мій погляд і на погляд, вже ми обговорили з підприємцями, ну, крім шкоди, в цю роботу комісії зовсім нічого не внесла. І я проговорив попередньо з підприємцем Микола Григорович, про вас буду говорити. І я про Андрійович, вибачаюсь, я проговорив попередньо, це депутат міської ради, хто не знає, Зінченко Микола. Я проговорив попередньо з ним, ми маємо право, в принципі, як підприємці. Міський голова цю комісію затверджує. Я не знаю, там постановою, своїм указом, розпорядженням своїм, да. Я хотів звернутися, щоб ми від, від нас, від підприємців, звернулися до міського голови, щоб ввели в комісію депутата Зінченко. Попередню згоду він дав, але боїться, щоб не було на нього нападків від колег-депутатів. Але він попередню згоду дав. Це людина, яка займається підприємництвом.
Ні, я перепрошую, якщо ви вже так почали те саме, два слова.
Так, так, так. Ну, ви самовідвід не берете?
Доброго, доброго дня. Ні, не беру.
Я зараз тоді закінчу, Для того, щоб в комісії були представлені не тільки ті люди, які, ну, далекі зовсім від цього і присилають замість себе з Києва нам своїх помічників, а щоб це була конкретно броварська людина, яка виросла з малого бізнесу, на сьогодні не дуже далеко від нього відорвалася, не має іностранної фірми.
Хорошо, закінчите. То ми так мене это.
То я от пропоную на ваш розсуд, щоб ми його, да, щоб ми його рекомендували Ввести в цю комісію по МАФам, щоб було простіше нашу позицію там відстоювати. Будь ласка, Микола Андрійович.
Доброго дня. Багато мене хто знає. Зінченко Микола Андрійович. Ну, з сімдесят дев'ятого року на Торгмаші. Ну, трошки більше, ніж малий бізнес. Маю дві невеликі заправки. Одна на, біля хлібзаводу, одна на, Крас-, на Красовську. Реклама.
Якісне пальне.
Ну, якісно, не, не знаю. Ну, ну, ж-, жалоб на мене, я не думаю, що є. Я за е, приватний бізнес. Я все життя боровся із одною, другою, третьою владою. Нас завжди душили перевірками всіх, у кожного свої проблеми. Але, ну, в принципі, я, ну, не підтримую того, щоб продавали, е, ніхто, щоб продавав біля шкіл, щоб на перемінках вчи-, учні мали мож-, ну, можливість вискочити, бі-, бігом купити спиртне.
А ми не продаємо.
Я пере-, я перепрошую. Я перепрошую, я не проти, не проти малого бізнесу. Я кажу, я говорю про те, щоб і магазини, щоб магазини не були напроти входу в школу, ма-, щоб дітям продавали. Зрозумійте. Е, також я, е, проти того, щоб біля кожного кіоска, я біля, у мене офіс, у мене заправки, я навожу порядок за свій кошт. Всі знають, на хлібзаводі, мабуть, знають, що я за свій кошт проложив дорогу, аби не було мене там, то там не було б дороги до цього часу. На металургію. Хто їздить, той знає. Е, великі кошти трачу на благоустрій кругом. Со-, біля мого офісу порядок. Кругом порядок, я за свої кошти білю, білю дерева. Этот, я перший раз став депутатом, я ніколи не хотів політику. Я пішов в політику через... Не в політику, я не вважаю, що це політика. Я вважаю, що партій як такових, ну, моє мнення, сугубо, як Андрій говорив, так і я говорю, партій на місцевому рівні, я думаю, що не має бути. Має бути хороший депутат або поганий.
Або дуже хорошо.
Е, яким я представляю партію «Укроп». Але, ну, я йшов по спискам партії «Укроп». Нас заставили усіх піти в якусь партію.
Хто заставив?
Яким чином Корбан чи яким чином Коломойський може представляти інтереси приватних підприємців у місті?
Хто заставив?
Я представляю інтереси приватних підприємців, представляю інтереси жителів Торгмаша, представляю житель-, інтереси, ну, всіх, хто, хто до мене звертається, по можливості. Е, Прошу вас одне, єдине, от я хотів, звертайтесь, буду я в комісії, не буду. Я хотів, щоб тих, хто торгують, е, нефасованими продукцією, нефасованою продукцією, тобто колбасою, м'ясом, там, всім остальним, щоб всі мали підключення до води і до туалетів.
Що для цього зробити? Які документи для цього треба? Чим зможу, тим допоможу. Але ну, це нереально, коли людина сходила на відро, я перепрошую, потім немитими руками порізала м'ясо і продала нам усім. Це, ну, це нереально, такого не має бути. Це двадцять перший вік, вибачте мене. Ну, якось всім треба, ну, я розумію, що це великі гроші, я розумію, що забороняють, я розумію, що там тепломережа не дає техумови на підключення, ще щось.
Слушай, сейчас биотуалеты есть.
Звер... Біотуалети, в кого вони стоять?
Но мы, мы в концепции ставим вопрос о том, что тут биотуалеты, да.
Ну, еті, ну я, я перепрошую.
Угу.
Я, ну, якимсь чином це питання треба вирішувати. Ну, я розумію, що це затрати, і якщо вам дали оренду на один
Пропозиція, концепція.
Да, там все есть.
год, то ці затрати ніхто не хоче вкладуватися і не буде вкладуватися. То перспектива должна бути. Я, я розумію, що зараз йде розмова про концепцію е, виробників е, своєї продукції. І я знаю, що є зараз розробляється програма, е, де буде встановлено окремі міста для виробників, е, окремо для ну, хлібопек, хліб, ну, молоко, хліб, іменно виробники броварські, майонез, але це не в ущерб тим, які зараз стоять на цьому, на цих містах. Тобто, ніхто не говорить про те, що цих треба знести, а тих поставити для того, щоб звільнити місце. За Кулиничі теж особливе питання, тому що за ніч привезли, позвонив губернатор, дав команду, за ніч привезли, поставили. І не тільки, як Андрій говорить, а там були й другі, тоді були учредителі, це наш прем'єр-міністр, прем'єр-міністр, його син був учредителем Кулиничів.
Гарант.
Ну, я особисто знайомий з власником, це неправда.
Ну, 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 був, був, відношення були.
Не було ніколи.
Відношення були, може, може криша була, ну, може,
О, так це ж різні речі.
Ладно, давайте ближе по сути.
Так це просто давай,
Да. По суті.
Так мы выбрали ж, мы же выбираем Колю, да?
давайте говорити те, що ми знаємо. Давайте. Да.
Проголосовали?
Не, я сейчас уточню.
То...
Микола, Микола Андрійович, да?
Да.
Микола Андрійовича ми запропонували включити в комісію по розробку концепції замість Дяченка.
Мы за.
Ми вже подали відповідний лист, він вже в роботі.
А, замість.
Ну ми хочемо вашої
А мы
Просто ми зараз...
підтримки просто.
голосуем тут или нет за него?
Ні, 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 ми вже про, про це питання
Мы не голосуем. То есть вы нас
Не голос... Ні, голосуємо, що не
пройшли.
информируете.
голосуємо.
А, давайте проголосуємо. Ми, ми тоді протокольно зробимо.
Хто за таку пропозицію?
Якщо хто має питання до мене, будь ласка.
Все, одноголосно.
Та нема пока.
Ми зрозуміли, дякую.
Все, дякуємо за
Слава Богу, всі знають, де я живу.
Да.
підтримку.
Дякую.
И офис.
Ні.
А що ж ви заливаєте тоді?
Алкоголь не, не торгую, жодним сопутствуючими товарами на, на А З С не торгую.
Тільки.
Так, шановні,
Это ж не Ока.
М- можна запитання Миколі Андрійовичу?
да.
Микола Андрійович, до вас запитання. А як ви от особисто ви а, ну, поясните Аліні Олексіївні Дяченко, що ви будете замість неї? А, це політик, да, у якого, дивіться, Микола Андрійович, це, це депутат.
Почекайте, пане Комаровський, почекайте. Я знаю, що ви, ну, в принципі, з тих, скільки я вас знаю, жодних, жодного разу не було такого, щоб ви, ну, Робили те, щоб на вас можна було подати в суд, або когось обідати, або щось. Зараз ви говорите, ну, дали запитання провокаційне. Я, наприклад, не знав до цього моменту, що я замість Аліни. Мене предложили, ви будете представляти свої інтереси? Кажу, я не проти, тому що я підприємець.
Чого він замість Аліни? Я не зрозумів, чого він замість Аліни?
І то те, що сказали зараз, що замість Аліни, я почув вперше.
Так тільки що ж ваша колега сказала. Ви уточніть, за що ви проголосували. І тоді зніметься це питання.
Я е, вичерпно дав відповідь.
Уточняю.
Е, Дивіться, е, Уточнение надо.
Уточняю і готовий поставити на голосування ще раз.
Олексій, я вам вичерпно дав відповідь?
Питання.
е, Микола Андрійович, е, дивіться, е, ми можемо говорити про те, що
Давайте ви потім подискутуєте, давайте, у нас тут збори.
Ну, ви запитали, я вам відповів.
Давайте потім. Я дякую,
Да, у нас
Що
Микола Андрійович.
регламент, Василий
замість Аліни я почув, що я
Микола Андрійович, я дякую.
Юрійович, регламент.
перший раз.
Микола Андрійович, я дякую. Давайте ви потім інтерв'ю візьмете, подискутуєте. Е, може, я вже як сказав, що Тетяна Федорівна хоче так швидко все провести, тому чуть-чуть виходить накладка.
Ну, що два часа вже.
Е, пропозиція була наступна. В зв'язку з тим, що е, участь в комісії депутата Дяченко е, звелася до деструктивізму, все заборонити, а на останніх комісіях вона взагалі не була присутня, присилала е, своїх помічників. Е, я пропоную попросити міського голову вивести її з складу комісії е, по розробці концепції е, встановлення мафів. Хто за те, щоб просити міського голову вивести її з е, групи по розробці концепції?
А він має право?
Має.
Хто проти? Він да.
За рішенням загальних зборів.
Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Хто за те, щоб
Це юридично правильно буде?
Да.
рекомендувати міському голові ввести в групу Зінченка Миколу Андрійовича? Прошу голосувати.
Одноголосно.
Хто проти, утримався.
Воно отак виглядає.
Так, рішення у нас, ну для чого ми його підреагуємо, у нас є сьогодні підтримка е, залу, бо це була думка ініціативної групи.
Да, одноголосно.
Тепер ця думка підтримана всіма підприємцями. Е, вас, може, влаштує тепер такий поворот.
Єди- Єдине, єдине, дивіться, я вас застерігаю е, від одного.
Е, хотів
Я вас, я вам на наступні рази просто дуже рекомендую запрошувати всіх, про кого ви будете говорити. Зараз фактично ви проголосували за те, щоб ця жіночка отримала грант за вашими спинами, це раз. Друге, цими руками міський голова зараз убирає незручного депутата з одної з комісії за вашої підтримки. Вами будуть маніпулювати, і ви зараз одноголосно голосуєте за рішення, яких ви не знаєте наслідків.